Вітаю. Доброго вечора, друзі, доброго мирного вечора вам і вашим сім'ям. Дякую за всебічну підтримку нашого каналу. Це необхідно для нас, для всіх. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, звісно, за підписку, звісно, за каву, <laughs> звісно, за спонсорство, звісно, за те, що підтримуєте наші проекти. І це необхідно нам. І ми являємось, наша академія являється авангардом добра. Я думаю, що у нас з вами все вийде. Отже, з чого починати зцілюватись? Та з того, що починається кожна хвороба, кожна проблема починається спочатку на тонкому плані. Спочатку починається вона проявлятися. Не буває так, що людина бац і стала в злиднях, втратила бізнес, втратила кошти, стала жити в боргах, втратила все, стала безхатченком. Це не буває, не відбувається миттєво. Перед тим Всесвіт наполегливо буде штурмувати вас знаками, щоб ви усвідомили, що ви щось робите не так. Що саме? Практично все. <laughs> Звісно, не буває так, що всі відразу від вас відвернулися і ви лишилися наодинці з своїми питаннями. Це теж не відбувається водночас. Звісно, що у вас не буває миттєво раз і пухлина. Такого теж не буває. Перед тим вам вищі сили багато разів говорили, що ви йдете не тою дорогою. І для того, щоб зцілити можна практично все, і фінанси, і стосунки, і здоров'я. Було таке, що зцілювали неоперабельний четвертого ступеню. Так. Повністю причому. Бувало.
Але з чого починається? А з того, з чого починається проблема. Да, зі страху, з образи, з гордині. І треба зцілити першу причину, треба її знайти. Звісно, буває, що є якийсь магічний вплив, ще якийсь вплив негативний, не без того. Але цей вплив почався саме з якогось моменту. І цей момент треба знайти. І кожне зцілення починається з зцілення і буде ефективним, якщо ми зцілимо першу причину. Я дуже люблю і поважаю Луїзу Хей. Це неймовірна жінка, яка зцілила своїми книжками, напевно, мільйони онкохворих людей. Я низько вклоняюся їй, але вона не зцілила з першого разу себе, вона пройшла повторно той досвід. Чому? Вона не справилася з причиною. Отже, завжди причини знаходяться на тонкому плані. В наших емоціях, в нашому астральному тілі. Відбувається пробій через, можливо, емоції, через емоційний стан. Інколи гординя. Часто гординя плюс образа дає онко. Це стабільний результат. Якщо з образами ще так-сяк можна якось справитись, то з гординею дуже важко. Вона важко відслідковується, важко її діагностується самому собі. От. І коли вона підпирається образами, то дуже важко її зцілити. І тут треба бути до себе безпристрасним, треба бути чесним, чистим, назвати речі своїми іменами, сказати собі правду. І відрізняйте гордість, честь і гординю. Гордість і честь – це від любові. Людина горда в честі не буде ображатися ні на кого, не буде, немає страху. Чого їй боятися? Вона живе в правді. І проживаючи таким чином, ви проживаєте в безпеці. В безпеці від хвороб, в безпеці від злиднів, в безпеці від людей. Правду казав хтось, що ліпше бути одному, чим з ким попало, і їсти, бути ліпше голодним, чим їсти, що попало. І отже, і ваше серце не з того, щоби що попало, сприймати. Гординя – важкий хрест, ви знаєте, а всьому, якщо ми пошкрябаємо гординю, пошкрябаємо заздрість, образи, всьому є причиною страх. І страх – це діаметральна протилежність любові. В любові не буде страху. Ви боїтеся не встигнути, ви боїтеся не мати, ви боїтеся не бути. І ви боїтеся, що вас недооцінюють. А навіщо вам чиясь оцінка? На вас вона впливає, правда? Вам, правда, не все одно, що про вас думають люди? Хіба ви думаєте, що ви можете всім бути приємним, всім подобатись? Це неможливо. Та й не потрібно навіть намагатись. Ви станете принаймні флюгером, який буде по принципу «що завгодно вам, друже, я все ісполню». Тому будьте собою. І вам головне має бути комфортно з собою. І головна думка про вас – це має бути ваша думка. Ну, звісно, коли ви в гордині, <laughs> то байдуже, що ви про себе думаєте. Коли ви в образах. Тому, звісно, тут треба застосовувати методики, застосовувати духовні практики і собі бути до себе суворим, можливо, навіть суддєю, але знати, що нема винних, і ви не винні, ви відповідальні за своє життя, за свою хворобу, за свої фінанси, за своїх близьких. Не за їх дії, ні, за їх стосунки з вами. І це головне, це найголовніше в вашому житті. Це ви. І коли ви собі небайдужі, коли ви з любов'ю до себе підійдете, то де дінеться та гординя, та жадібність, та заздрість і все інше? Той страх. Тому пустіть любов в своє життя. Шукайте причину. Вона у вас завжди. Чи то здоров'я, чи то фінанси. І ніякі зовнішні впливи, то вже побочка. А все починається з вас самих. Отже, мої любі, зцілення починається з вашого потоку думок, з ваших емоцій, з ваших станів.
З вас самих. Там же й почалося ваша проблема. Чи то з здоров'ям, чи то з боргами, чи то з людьми. Причина завжди у вас. І зцілення завжди у вас. І як би збоку не спасали людей, коли урок не пройдено, людина гине. Обіймаю вас серцем. Спокійної вам, мирної ночі, миру і захисту вам і вашим близьким.